Вітаю! Всім доброго здоров'я! Один із варіантів, як прикрасити крашанки на Великдень, це покрити їх розчином цукрової пасти. При цьому буде використана лише цукрова пудра і вода. Спочатку яйця покрасити в лушпинні цибулі. Для цього лушпиння покласти в кастрюлю, залити водою і варити на дуже маленькому вогні 20-50 хвилин. Чим довше вариться лушпиння, тим насиченіше буде колір крашанок. Далі залишити зварений відвар остудитися до кімнатної температури, і в такому відварі можна далі красити яйця. Яйця покласти в відвар і варити 7-10 хвилин на маленькому вогні. Далі їх дістати, остудити в холодній воді і витерти, висушити паперовим полотенцем. Такі крашенки можна залишити далі без прикрас, вони теж виглядають дуже святково. Єдине, що рекомендують, якщо ви хочете, щоб вони блистіли, натерти їх будь-яким маслом, мається на увазі рослинним олією. Але таку крашенку можна ще розписати, це вже буде писанка. І один із простих методів – це зробити розчин із цукрової пудри. Для цього потрібно змішати цукрову пудру з невеликою кількістю води, щоб утворилася густа паста. Важливо, щоб розчин був досить густим для гарного малювання і збереження намальованої форми. Розписувати таким розчином крашенки можна разом з дітьми і не турбуватися про те, що фарба буде шкідлива для них. Для того, щоб нанести узори, можна використовувати пензлик, зубочистку, кулінарний шприц або навіть отакий штопор для відкриття пляшок. Далі розписати крашанки. Особливо цікаво розписують діти, у них завжди креативні підходи до різних творчих завдань. Це може бути дуже таке корисне заняття разом з дітьми. Одна із переваг розпису цукровим розчином – це те, що в будь-якому випадку, якщо щось пішло не так в малюнку, можна його стерти, змити і нанести новий малюнок. Розмальовані яйця висушити на відкритому повітрі. Коли малюнки висихають, то цукрові узори твердіють і становляться білими. Також звертаю увагу ще на одну можливість прикрашати такі крашанки з допомогою розчину, цукрового розчину.
Поки цукровий розчин не застиг, він дуже такий клейкий, до нього гарно все чіпляється і далі засихає разом з ним, то в даному випадку теж можна використати цю властивість, прикріпити якісь горішки, насіння і таке інше. Шануймося!